Всім привіт! Сьогодні готуємо бананове морозиво, яке готується дуже-дуже швидко. І так, нам знадобиться отаких три бананчики. Бананчики я беру ось такі, аж чорні, чим вони спіліші, тим краще. І треба нарізати ось такими кружочками. Такими кружочками. Отак виложить на якісь підставочки, на подносику і заморозить, щоб вони були зовсім заморожені.
Хто любить ваніль, додаємо.
Ваніль можна додати ванілін, хто не любить, можна не додати. І можна трішки цукру додати. Хто сладкоїжка, то може додати, можна і без цукру. І ось такі я використовую вершки 33%.
Процентні.
Далі нам знадобиться ось такий блендер. Звичайно, можна і погружний. Ось такий блендер. Щоб нам він потрібен для того, щоб подрібнити морожений банан, щоб розчинився там цукор і збилися там вершки. Ось я відправила бананчик у блендер. Я додаю трішки ванільного цукру, зовсім трішки. І десь отаких пару ложечок. Ну, це така як десертна ложечка цукру. Ну, можна і три. Ми любимо солоденьке. І далі включаємо агрегат. Так, додаємо вершки. Десь грамів 100. А там будемо дивитися. Я все роблю на глаз. І дивимося, щоб всі кусочки розім'ялися.
Ось і все. Таке морозиво може зробити навіть дитина. Ось морозиво готове. Можна сюди додати тертого шоколаду, можна додати горішків, хто що любить. Смачненького. Так що, якщо не вважати заморожування, то на приготування уходить десь 3-5 хвилин. І морозиво готове. Тим більше воно корисне, з натуральних продуктів. І дуже-дуже мені подобається, дуже подобається. По бажанню, звичайно, можна туди додати трішки полунички. І буде зовсім інший смак. З полуниці я ще не пробувала, <laughs> але я думаю, теж можна приготувати точно таке саме морозиво. Дехто лє туди молоко вмісто сливок і сиплять сухе молоко, але я вважаю, що краще покласти сливки. Ну, а якщо в кого домашні сливки, то це взагалі дуже класно і дуже корисно. Головне, щоб сливки були свіженькі, жиденькі, щоб вони не збилися у масло. Ну, я думаю, вони не зіб'ються, тому що там знаходиться банан. Так що всім смачного, до побачення!